От. Я думаю, догана й штрафом тут не обійдеться. Увольнення. Увольнення. Ви саме напишете на нього на увольнення, або мені треба буде.
Я думаю, це з Едвардом краще обсудить.
Добре. Да, покличте краще, да, сюди пана Едварда, я думаю, ми зараз поговоримо з ним.
Та його ж нема десь, блядь. Він десь це нема, короче, закончився.
Ну, напишіть йому в спецзв'язочку. А ну, зараз я йому скажу. Одне, один, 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 один. Такий моментик. Хед ЦПД так поводить себе, це дуже негарно.
Там, кого він їбе, блядь? Трансвестита пойобає, чи кого це, блядь?
Угу.
Хуйсос. Ой, сука.
Давайте зараз тоді, я, мабуть, якщо з ним пару хвилин поговорю, якщо він зможе зайти в спецзв'язочок стейта, то я думаю, ми зайдемо в спецзв'язочок стейту, та я думаю, ми з ним вже, я думаю, порішаємо там. Ви, я та він.
А давай півгодини загружайся, блядь, ёб твою мать.
А, Едвард не в сети.
Така неповага до прокурора.
Пойобують, блядь.
Це.
Ну ти теж молодого з нічого душить начав, блядь.
Ну, він хед ЦПД.
Ну так-то да, ну типа.
Нахуй з пляжа, блядь. Уйобок, сука, вонючий.
Ну та.
Ну тут тоже так.
А зараз цей уважаемый чоловік заработав собі носіння форми, яка воно йому не дозволена, прическа, потім посвідчення і нарушення субординації.
Ну, в нього стресяк, поняв, ти йому щось одне, друге, третє.
Нахуй мені гравець, який не вирішує.
Так.
Який в такі моменти, блядь, оцей, блядь,
Так. І це навіть даже не поніження в ганзі, це вплоть до увольнення. Я думаю, даного громадянина уволять за таку ще його розмову з прокурором. Я прийшов нормально, вроде без всяких постанов. Вот.
Так, дивіться, я зараз зняв жетончик, зараз покладу його в зіп-пакет, передам вам для здачі. Можете виписувати постанову, далі будемо з вами розбиратися. Забирайте жетончик.
Та я навіть без постанови зможу повлияти на ваше працевлаштування в ЛСПД.
Без проблем.
Ви не маєте ніякої поваги до прокурора, це по-перше.
Я вам ще раз повторю.
По-друге,